Мали шанс виграти поєдинок, проте не втримали перевагу на останніх хвилинах третього періода і пропустили на той момент рятівну шайбу столичних. А потом сталась помилка в захисті, яка привела до поразки, і тепер ми на межі утрати шансу золотих нагород. Будемо розбиратись з хлопцями всі помилки, щось виправлять і будемо кидати всі зусилля на той матч, як на останній в житті, аби Скорпіонам не видалась та перемога в фіналі легкою.
Виборювали хлопці цю перемогу, як могли, але розуміємо, що вже післязавтра пощади не буде, проте ми будь-як будемо готуватись і будемо готові до всіх невеликих проблем та помилок у тому майбутньому матчі в Харцизьку. Суперник чекає, жадає помсти і відігратись, проте і ми підготуємо себе так, щоб ми з будь-якими силами змогли вибороти золоті медалі та закінчити цей довгий сезон. Тож поживемо, побачимо, як вийде матч фіналу під номером шість.